Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Я сьогодні хочу вам показати, чим я підживляю свою розсаду після висаджування на грядочки. Ось тут у мене помідори, огірочки. Подивіться, огірочки ще накриті агроволокном. Зараз я його заберу. От, бачите? От. І так само агроволокном були накриті помідори. Я вже агроволокно прибрала, склала його, тому що зараз буду підживляти свою розсаду. Агроволокном накриваю розсаду одразу після висаджування, тому що агроволокно дуже добре захищає розсаду від вигорання. Розсада захищена, не горить, сонце її не палить, розсада зелена, здорова і дуже легко приживається. В цьому коробі у мене ростуть огірочки, помідори, ну і трошки полуничка. Це така в мене комбінована грядочка, сумісні посадки. Тут ще є рядочок полуниці. В цьому коробі перець, солодкий перець, помідори і так само кілька саджанців полуниці. Так, для початку зараз я оце все прополю. Тут в мене парники були засіяні гірчицею. Тепер якраз час гірчицю прибирати. Зараз я її повиполюю і буду розповідати далі. Ось так, бачите, гірчичку повиривала і повикладала кругом полунички. І тепер ягідки полуниці лягатимуть на гірчицю і будуть чистими. Так, так само тут. Гірчицю також повиривала, трошечки просапала землю навколо кущів помідорів. Так, зараз дуже пекуче сонце, підживлятиму вже пізно ввечері. От, тепер вже можна підживляти. Тепер можна підживляти і огірочки, і помідори, і так само перець. Пройшло 10 днів після того, як я висадила розсаду. Видно, що рослинки прийнялися. Бачите? От, вони починають випускати середні листочки. Тут все добре. І тепер треба допомогти рослинам гарно піти в ріст. Для підживки роблю бакову комплексну суміш з біодобрив. Ну, найперше, це розчин пасти фітоспорину. Це чудовий біофунгіцид для лікування і профілактики від всіх грибкових і бактеріальних захворювань. Далі розтконцентрат. Формула 5-5-5. Азоту 5, фосфору 5, калію 5. Розконцентрат чудово знімає стрес. Що це означає? Це коли дуже спекотно вдень і прохолодно вночі. Сприяє цвітінню, покращує ріст і збільшує врожайність. А ще гумат. Він покращує структуру ґрунту, сприяє кращому розростанню кореневої системи, а сильна і здорова коренева система формує гарну здорову рослину.
На 10-літрову лійку з водою, вода обов'язково відстояна, вона від бочки біля теплиці стоїть, прогріта на сонечку. Даю 25 мл готового розчину фітоспорину, 25 мл розконцентрату і 50 мл гумату. Під перець наливаю приблизно пів літри готового розчину. От, бачите, ось так. Спочатку пролила один раз, розчин пішов гарно в землю, до кореневої системи, тоді проливаю другий раз. Частинка розчину йде на листя, це не страшно, це добре, це листове підживлення, і частина під корінь. От саме тому я не проливала рослинки вдень, коли пекло сонце, щоб воно не попалило рослин. Під огірочки також виливаю приблизно пів літри розчину. От, бачите, земля суха, виливаю, весь розчин гарно йде під коріння в землю. Рослинка зараз добре нап'ється. І так само пів літри розчину виливаю під помідори. Так, добре. Тут я все пролила, підживила. Тепер ще оцей короб. Перчики я вже попідливала. Тут помідори вже в мене є набагато вищі. Подивіться, бачите, які високі рослини. Під кожну таку рослину виливаю приблизно літру розчину. Проливаю один раз, і коли розчин гарно піде в землю, вертаюся, проливаю ще раз. Частина розчину йде на листочки, частина розчину йде під корінь. Так, все. Підживка вже під рослинками. У нас дуже давно не було дощу. Подивіться, яка суха земля. Тепер беру шланга, вода від бочки і добре заливаю навколо рослинки водою, щоб добре напоїти рослини.
Гляньте, навіть при тому, що я щойно проливала рослини розчином, подивіться, вся вода йде в землю. Земля дуже суха. Земля дуже суха. Тому полив для рослин дуже важливий. От саме тому, щоб сонечко не опікало рослини, я їх підживляю не рано і не вдень, а пізно ввечері. От бачите, сонечко зараз вже сідає, воно вже не таке пекуче, не палить рослинки. І тепер всю водичку, всю поживу рослини дуже гарно будуть засвоювати. Так, і тепер ще оці великі помідори. От, так само добре заливаю водичкою. О, до речі, оця бляшанка в мене висить, бачите, нею я проганяю кротів. От, коли вітер, оці кришечки стукають і відлякують кротів. Так, добре. Наступне підживлення через 10 днів. Препарати всі ті самі. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша розсада росте здоровою і подарує вам щедрі врожаї. Хай все у вас буде добре!